Не замовляйте собі кухню з цими застарілими рішеннями. Це бортик на стільниці. Я вже досить давно не пам'ятаю таке рішення, де можна буде застосувати бортик для стільниці. Раніше це було досить розповсюджено, це коли стільниця і фартух настільний з'єднуються таким собі бортиком. Але, як на мене, там збирається пліснява і частинки їжі, і не виконує ніякої іншої функції. Досить розповсюджено це коли стільниця буде заходити під фартух, а сам шов оброблюється силіконом, і це більш естетично та гігієнічно. Варіант другий застарілих рішень — це така собі барна стійка, яка з'єднується із стелею хромованою трубою, а на хромованій трубі будуть знаходитися такі собі корзини для зберігання типу фруктів, а також досить було розповсюджено для місця для бокалів. Досить непрактичне рішення, оскільки бокали знаходяться у відкритому просторі, а відповідно вся пиль, яка так чи інакше на кухні є, вона буде осідати на ваші бокали, якщо ви ними не користуєтеся. Рішення номер 3 – це LED-освітлення. Раніше не було це так широко розповсюджено, коли є освітлення робочої зони. Як на мене, це хороше рішення для користування і зручності. Ви монтуєте для себе LED-освітлення, воно, звісно, може бути різної потужності, різного кольору. Вимикач можна вмонтувати на стіну, можна зробити окремий сенсорний вимикач десь в зручному місці, але освітлення робочої зони – це зручність і комфорт у користуванні, тому це таке собі, скоріш, новинка в рішеннях стосовно кухонь.